Зустріч одразу трьох спортивних поколінь на одному святі. Ветерани спорту разом із нинішніми та майбутніми чемпіонами. На площі зібралися всі представники спортивної історії Чернігова та області. Урочистому параду з нагоди святкування Дня фізичної культури та спорту не вистачило місця на центральній площі. Таке масштабне спортивне свято у Чернігові проводять вперше.
Це те свято, якраз яке об'єднує фактично все населення, всю громадськість нашої країни. Тому що якщо не займаються самі люди, то займаються їхні діти фізичною культурою і спортом. І кожна людина розуміє, що вести здоровий спосіб життя – це не лише модно сьогодні, а це ті вимоги, які ми ставимо до себе для того, щоб залишатися як мінімум здоровими. Тому сьогодні свято – це свято абсолютно всього народу нашого. Сьогодні вся Україна відзначає День фізичної культури і спорту. Значимість нашої сфери я б хотіла лише підкреслити, мабуть, тому що, перш за все, ми говоримо про здоров'я нашої нації. Здоров'я нашої нації – це і, мабуть, і стабільна економіка, і розвиток, і будівництво, і абсолютно все. В кожній сфері потребуються здорові професійні люди.
Це свято сили, здоров'я, здорового способу життя. Тому ми хочемо показати, що наше місто Чернігів спортивне місто. Тут представлені всі спортивні школи, не тільки міського підпорядкування, а й обласного. Ну, наскільки мені відомо, тут близько 1000 дітей. Ну, це не вся кількість, тому що, ну, відповідно всіх зібрати неможливо. Багато займається різними видами спорту, але, на мій погляд, завдання дорослих залучити ще більше дітей до заняття фізичною культурою.
Чернігівщина багата на спортивні таланти. Все частіше прізвища наших земляків лунають з відомих світових спортивних арен. Найбільше ж чемпіонів маємо у боксі та кікбоксингу, у біатлоні, легкій та важкій атлетиці. А загалом область виховує спортсменів більше ніж у 16 видах спорту. Сьогодні весь світ знає боксерів Дмитра Митрофанова та Дениса Пісоцького, кікбоксерів Сергія Шрама, Михайла Єрко та Захара Аліхіну, біатлоністів Сергія Семенова, Ірину Варвинець, Христину Дмитренко, Артема Тищенко, братів Артема та Романа Прим, Максима Івко. Цей список можна продовжувати до нескінченності.
У нас молодежь вот подрастает. Вот эти сейчас старшие ребята уже как бы возраст уже у них такой, что надо уже обеспечивать и себя, и семью. А вот сейчас у нас молодежь там перспективная, на которых мы надеемся, что в недалеком будущем и они покажут результаты.
За високі досягнення, а також за розвиток спортивної галузі тренерів та спортсменів нагородили грамотами голови облдержадміністрації.
І я думаю, на цій площі стоять спортсмени, юні спортсмени, які також підхватять спортивне досягнення, і ми будемо мати, крім тих 43 нагород, які ми сьогодні маємо за останні роки, в честь наших спортсменів буде звучати гімн на світових спортивних аренах.
Урочистим парадом спортсмени рушили до Центрального парку культури та відпочинку. Тут і продовжили свято. Представники різних видів спорту влаштували показові виступи для чернігівців. Підсумував насичений спортивний день фестиваль фарб «Холі Фест». Можливо, він і не пов'язаний зі спортом, та охочих зробити кілька хвилин свого життя яскравішими виявилось багато.
3, 2, 1!
Учасники не шкодували ні одягу, ні зачісок. Більш позитивним та яскравим учасники фесту зробили і наш робочий день. Таке святкування Дня фізичної культури прийшлось молоді до душі, а тому сподіваються, що у наступних роках також влаштують щось подібне.
На Холи фестивале мы в первый раз решили попробовать себя. Как у нас в Чернигове это все проходит, а как и в Киеве, мы знаем, проходит и в других городах Украины. А вот у нас в Чернигове как-то это, наверное, только, только второй фестиваль.
Понравилось, все хорошо. Почаще только надо.
Очень весело, энергично.
Очень круто.
Побольше, конечно.
Вообще побольше бы таких мероприятий.
Нас год устраивает, скучно.
Очень весело, позитивно, разных людей можно.
Яркие эмоции.
Да, яркие краски заодно.
Давайте привітаємо всіх із Днем фізкультури та спорту. Чернігів зі святом!